Уривок з поеми «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами. А правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений? І нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.